Починаємо з 5 ранку. Мабуть, багато мешканців міста і громади чули, як летіли шахеди, летіли крилаті ракети і навіть балістичні ракети. Наслідки дуже погані. Зараз місто знеструмлене. Є варіанти запитки міста, але вони зараз розглядаються фахівцями. Можливо, це буде погодинні підключення. Зараз я точну інформацію не можу вам сказати, тому що її зараз обговорюють саме енергетики «Укренерго» і «Обленерго», яким чином подавати з резервного джерела електрику на громаду. Декілька слів, що ми зараз робимо, які заходи ми вживаємо. Я сподіваюся, що десь до 13 години ми відновимо подачу теплоносія на місто. Те, що стосується житлового фонду, який запитаний від головної котельні енергетиків 31, вона буде працювати у постійному режимі. У постійному режимі є у нас така технічна можливість. Те, що зараз відбувається в мережах внутрішньобудинкових, зрозуміло, що зараз воно заповітряна система. Тому необхідно знову, як і на початку опалювального сезону, який у нас розпочався у четвер, потрібно зробити ті ж самі дії, розповітрити систему, щоб тепло поступало до ваших помешкань. Всі фахівці керуючих компаній, це ГЖРЕП номер 1 і ГЖЕП номер 4, працюють над питаннями розповітрення системи теплопостачання в будинках. Тому я сподіваюся, що ми це відновимо. Зрозуміло, що є ризики гідроудару і можуть бути пориви на мережах, тому ми також будемо усувати їх в оперативному режимі. Що стосується води та водовідведення. Дуже великі потужності першого, другого, третього водопідйому, дуже велика потреба у пальному, тому ми не зможемо подавати воду цілодобово. Попередньо ми бачимо, якщо не буде відновлено в якомусь В якомусь варіанті електропостачання стаціонарне, ми будемо працювати на генераторах. Але воду ми будемо подавати два рази на добу по 2 години з 6 ранку до 8 і з 18 ввечері до 20. Таким чином ми будемо забезпечувати 4 години централізованого водопостачання на усе місто. Якщо у нас з'явиться можливість збільшити кількість годин подачі води, то потім я вас проінформую. Водовідведення буде забезпечене в повному обсязі. На всіх каналізаційно-насосних станціях є відповідні потужності генераторів, і я вважаю, що ми це зробимо. Електрика на лікарню подана, реанімація, хірургія забезпечена, поліклініка буде працювати, центр ПМСД буде працювати у світовий день до 15 години, там з 8 до 15. Що стосується пунктів незламності, де можна зарядити свої пристрої, електронні, пауербенки, значить, буде працювати укриття у виконкомі з 9 до 17. Ви зможете прийти і підзарядити свої електронні гаджети. Також така можливість буде надана на базі загальноосвітніх школ номер 2, номер 5 і номер 6. Там також можна приходити підзарядитись. Я пропоную, що велика кількість людей, це тисячі людей, тому бажано взяти з собою подовжувач там на 2-3 розетки, щоб можна було запитатись і підзарядитись. Багато зробили колонок в будинках, механічних, електричних. Хто з ОСББ чи просто будинків закупляв генератори, вони зможуть набрати собі води. Але я вважаю, що за 4 години, якщо у нас все буде добре, можна зробити певний запас, навіть там помитись, приготувати їжу і все таке інше. Освітній процес триває в штатному режимі. Будемо дивитись по ситуації, можливо, якщо не буде Електрики, будемо об'єднувати дитячі садочки. Будемо об'єднувати. Ну, це ще під питанням. Школи працюють поки що в штатному режимі, можливо, якісь олімпіади будуть відмінені або перенесені. Але поки що ми бачимо, що школи і дитячі садочки працюють в штатному режимі. Підсумовуючи все, що я сказав, вода, каналізація постійна, вода по годинам. Тепло, сподіваюсь, в 13 оновимо від енергетиків 31. Котельня, яка працює в Золотнишино, вона буде працювати. Генератор є, ну, може, там невеличкі технологічні перерви будуть. І також ми розраховуємо, що котельня 15-го мікрорайону також десь приблизно буде працювати там 4 години, потім 2 години потрібно обслужити генератор, дати йому відпочити і таке інше. Але я вважаю, що там за 2 години температура теплоносія значно не впаде, зараз плюсова температура, і я вважаю, що цього буде достатньо. Не тому, що ми не хочемо, а тому, що є певні технологічні обмеження, щоб все це утримати в робочому стані. Спілкувався я з начальником поліції, начальником ДСНС. Всі вони працюють в штатному режимі, всі заряджені, тому поки що проблем я не бачу. З точки зору охорони громадського порядку більш-менш ситуація контрольована. Банківська система забезпечена генераторами, і також продуктові магазини також забезпечені. Як буде працювати зв'язок, на жаль, я не можу сказати вам точно, тому що це великі монополії приватні. Як вони будуть забезпечувати свої соти, свої вишки, мені про це важко сказати. Те, що ми попередньо вели перемовини з постачальниками інтернету, ну, як вони запевняють, з великою вирогідністю, що інтернет буде, тому зв'язок більш через інтернет. Тому звертаю вашу увагу, що користуйтесь офіційною інформацією. Наші інформаційні партнери телебачення ГОК ТВ і також офіційна інформація на сайті і сторінці Фейсбука Горішньоплавнівської міської громади.